Всім привіт, глядачі! Сьогодні я буду показувати вам деякі товари із Омеги і Аврори. Але в- треба приділитись, що я буду показувати першим. І я знаю, як це зробити. Компас перша Аврора, ра- кружечка перша Омега. Мгм. Ну, перше розкажу все ж таки про Омегу. А компас, е, компас я розпакую в кінці відео. Перше я хочу показати оцей стаканчик. Я вибрав жовтий, бо в мене такого ще не було. Крутий ще. Ну, звісно, це не проливайка. Так, тепер я покажу дещо із самого і дещо смішненьке. О, коректор. Звісно, на перший вигляд це не виглядає як коректор, але все, але насправді, бачите, отут такий каточок. Це все така штука, яка на, отак от на папір її робиш, і тоді вона намазує. От зараз я вам покажу. О, дивіться, які лінії зробив. Також е, я покажу вам, вам дещо. Во, стругалка байк. Запитаєте, як тут можна відкрити і постругати? А от так, хопана. А от тут ще й контейнер можна відкрити. Па-бам, па-бам. І ще отак от можна грати на перервах. А оце ручка, а оце е, ручка пістолет. І от так от в неї відкри... А ні, просто від'єднайте і то в неї ковпачок, не відкручувати, а зразу треба відкрути, а то відкрутиться. І во, будь ласка, тут воно з- знімається, і ця ручка, ще вона може стояти, як ви замітили. Во, прошу. Окей. А тепер покажу, де, де що інше. Так, м, також е, треба готуватись до школи. О, і я хочу показати вам ще одну ручку. Вот така от. Вона спеціально тут м'яка, щоб було удобно. А також хочу показати два майнкрафтовських олівця. Я, якщо я, ви хочете такі ж знати, я не знаю, де, в яких ще вони магазинах продаються, але якщо ви з Червонограда і за, або зараз знаходитесь в Червонограді, приїжджайте на автобусну станцію. Там буде, та- там на великій будівлі буде писати Кіндербум. Ви за- ва- заходите, там рукавичка. Потім бачите сходи вверх, підходите і заходите на другий поверх. А там вже все, вся канцелярія. І там я купив всі- деякі, багато таких речей.
І- А, пок- а тепер покажу то, що, що я купив в іменно в Аврорі. В Аврорі я купив е, е, що, тільки одне, ну скоріше два, тому е, а хоч просто пакетик із мохіто, то літо я теж не, я трохи не дуже. Ну, та це теж можна купити на Аврорі, яка знаходиться біля автобусної станції. Зараз я розпакую вам компас. Пас то, що всі, напевно, чекали. Ой, він реальний. І м, так, тут треба підійти до діла з головою. Вот так вот. І, будь ласка, ми освободили компас. Зараз я верну. Приветики. В... Я вернувся. Вот дивіться на компас. Я не дуже пам'ятаю, але вроде би як S означає північ. Вот, вот. Вот зараз провіримо. Так. Вот е, приблизно м, так. Приблизно от там знаходить, в тій стороні знаходиться північ. Та, та ззаді мене північ, а на, схід на північ. Також, ну, м, оскільки це північ, в ніч, значить, це походу схід, а це захід. Ну, дивлячись як. Звідси сонце стає, там заходу. Значить, там захід, а там схід. Ну, а може, я щось перепутав. Ну, а може, а може ще й ні. Компас крутий. В основному мені нема що показати, але вроде би як ми ще купили. Але там дещо ще інтересненьке. Пензлики. Пензлики я вже не пам'ятаю, де купувала, в Аврорі чи в Омезі. Але вони тут є різні від, від маленького до великого. Тестувати їх не буду, бо вони для школи. Я, роз- я показав вам все. Ой, стійте, не все. Я ще хотів я показати вам дещо з Омеги. Во, р- веселковий олівець. В нього стерження до самого, аж до самого кінця. М. Я вже пробував ним писати, але вийшло не дуже, не комільфо. Тільки треба поміняти те, а, о, в куток напрямку, і колір міняється. В основному це було все, що я хотів сьогодні вам показати. А, ва- а до, сьогодні до нових зустрічей і надіюсь, все вдасться. Всім пока-пока!